На студійному годиннику 7 вечора в ефірі марафону новини, які для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». Двоє загиблих та стільки ж постраждалих у Нікополі. Російська армія зранку веде вогонь по населеному пункту. Про безпекову ситуацію та про наслідки ворожих атак за день розкаже кореспондентка «Інтера» з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено, і одразу передаю тобі слово.
Вітаю, Анастасія. Ну, насправді, з самого ранку російська армія вбила у Нікополі двох людей. Це жінка і чоловік. А кількість постраждалих зросла до 8 людей. Серед них і дві дівчинки 15 і 16 років. Пошкоджено 8 багатоповерхівок, 25 приватних будинків. Понівечено дитячий садок, будівлю пожежної частини, благодійної організації, банку та магазину. Потрощено і з десяток автомобілів, серед них і службовий транспорт рятувальників і швидких. Загалом Нікопольщина від самого ранку і до вечора під суцільними атаками. Ворог застосовує проти мирного населення артилерію, РСЗВ «Град» та дрони «Камікадзе». Загалом здійснили за день близько 20 атак, тож напружена ситуація залишається безпекова у регіоні. Впродовж дня лунали повітряні тривоги, моніторингові пабліки повідомляли про випущену Росією ціль в бік регіону. Станом на зараз поки без критичних наслідків. Населення просять надалі не нехтувати небезпекою, берегти себе та своїх рідних. На цьому в мене все, студія.
Дякую за інформацію, Олено. Моя колега Олена Мендалюк розповіла про сьогоднішні атаки росіян на Дніпропетровщину. 16 атак відбили українські захисники минулої доби на Куп'янському напрямку, зокрема у районах Петропавлівки, Сеньківки, Іванівки та Берестового. Артилерійських та мінометних ударів зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Через сьогоднішні обстріли є поранені і загиблі. Докладніше готова розповісти наша кореспондентка Світлана Шекера. Вона зі студією наживо. Світлано, вечір добрий. Як минає доба у Харкові та області?
Вітаю, Анастасія. Ворог сьогодні по самому Харкову ударів не завдавав, втім ситуація напружена. Повітряна тривога у нас тривала практично увесь день, майже 7 годин. Удари ворог сьогодні завдавав по передмістю. О 14-й годині вдарили по Дергачах безпілотниками, ланцетами. Треба сказати, що ланцети долітають до нас вперше. Було 5 ударів, як повідомили в обласній військовій адміністрації, ланцети поцілив в непрацюючу АЗС, постраждалих немає. Сьогодні зранку росіяни також з артилерії обстріляли Куп'янськ. На жаль, там є постраждалі. 48-річна жінка із вибуховою травмою потрапила до лікарні, а от 51-річного чоловіка врятувати не вдалося.
В лікарні також залишаються зараз троє дітей, які отримали поранення після вчорашнього обстрілу Харкова. Нагадаю, учора окупанти вдарили по спортивному майданчику і поранили 4 дітей, загалом постраждало 7 людей. Учора до пізньої ночі лікарі боролися за життя 3 хлопців, їм вдалося зберегти ноги. Ще одна дівчинка 8 років отримала поранення голови, наразі вона лікується вже вдома. І незважаючи на таку напружену обстановку, на Харківщині вже готуються до наступного опалювального сезону. Після ракетних ударів у нас знищена тепла та енергогенерація, тож зараз стратегія така, що треба відновлювати і великі генераційні підприємства, а також займатися децентралізацією тепло- та електрогенерації. Прошу послухати пряму мову.
Не одна, щоб теплоенергостанція або централь постачала енергію там до населення у свої, ну, наприклад, у кількості там 40% від міста чи 60 навіть відсотків від мільйонного міста, а щоб декілька маленьких поряд із цим. Ці, тобто маленькі навіть теплостанції, вони мають живитися електроенергією. Тобто наразі, якщо електроенергії немає, вона так само припиняє свою відповідну діяльність. Для цього там мають відповідно стояти, застосовуватися когенераційні установки, які на потужностях цієї, тобто станції, виробляють електроенергію як мінімум на власні потреби, щоб вона не зупинялася, щоб вона була автономною.
Наразі, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, Харківщина потребує 60 модульних твердопаливних котелень і 70 газових установок. Лише так ми можемо вистояти цю зиму. Анастасія, це всі новини на цю хвилину.
Дякую за інформацію, Світлано. Про наслідки обстрілів Харківщини доповіла моя колега Світлана Шекера. У Херсоні відновлюють електромережі після нічного обстрілу. Росіяни вдарили по місту з тимчасово окупованого лівобережжя. Наслідки показали у міській військовій адміністрації. Під ворожим вогнем опинився корабельний район. Там повалена електроопора, обірвані дроти, пошкоджені господарські споруди, спалахнули гаражі та автівки. Минулося без загиблих і потерпілих. Міська влада попереджає людей про можливі тимчасові перебої з електрикою і водою. Від ранку російська армія атакує і Херсонську область. Таке повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог ударив по житловому будинку в Олександрівці. Поранений 74-річний місцевий житель. У чоловіка контузія, вибухова та черепно-мозкова травма, осколкові поранення ніг та голови. Крім того, окупанти обстріляли Станіслав, пошкоджені зо два десятки помешкань, спалахнули пожежі. Щойно вогнеборці їх загасили, як надійшов ще один виклик про загоряння будинку в Кізомисі. По Станіславу армія РФ била і вночі. Рятувальники кажуть, роботу ускладнює активність ворожих безпілотників у небі.
На 200% збільшилася кількість обстрілів Часового Яру з березня по квітень. Такі дані британської розвідки. Аналітики кажуть, що Росія весь час робить нові спроби встановити контроль над містом. Утім, попри таке збільшення атак, армія окупанта має незначні тактичні перемоги у цьому районі протягом квітня. Водночас втрати її дуже значні. Як зауважують в Американському інституті вивчення війни, Часів Яр є оперативно важливим пунктом. Його взяття може стати для росіян плацдармом для наступальних операцій на Дружківку, Костянтинівку, Слов'янськ і Краматорськ. Перші снаряди у рамках чеської ініціативи Україна отримає в червні. Про таке заявив президент країни Петр Павел. Йдеться орієнтовно про 180 тисяч набоїв, на які уклали угоди. Нині Прага працює над контрактуванням ще 300 тисяч. Загалом, додає Павел, такими темпами реально закупити для України 1,5 мільйона снарядів на рік. Водночас висловив жаль, що ініціатива просувається не так швидко, як би хотілося Києву та союзникам. Нарощувати співпрацю між громадами України та Європи закликає Володимир Зеленський під час другого міжнародного саміту міст і регіонів у Києві. У заході взяли участь 18 країн. Представники сотень міст і громад приїхали в українську столицю, щоб обмінятися досвідом з метою відновлення України, встановлення і гарантування миру та безпеки. Як повідомив президент Зеленський, у червні має розпочатися етап переговорів про вступ України в ЄС.
Будь ласка, робіть все можливе, щоб ми всі на рівні своїх країн, на рівні всієї Європи, щоб ми не втрачали жодного шансу на безпеку, спокій, спільні результати. І сьогодні підготовлені нові домовленості між нашими громадами України та громадами ваших країн, нові угоди, які додадуть усім нам потрібної сили. Ми всі разом маємо дбати про захист життя, щоб бути такими європейцями, які передадуть дітям спадок. І цей спадок – мир, сила і перспективи для всіх.
Угоду про грант на 45 мільйонів євро підписав міністр енергетики України Герман Галущенко зі своєю німецькою колегою Свен'є Шульце. Вона прибула сьогодні у Київ. Кошти передбачені на ремонт та відновлення енергооб'єктів. Свен'є Шульце обговорила можливості розширення української електромережі за допомогою Німеччини та навчання кваліфікованого персоналу. Також пані міністр зазначила, що прибула в українську столицю напередодні конференції щодо відновлення України. Вона запланована на червень у Берліні.
Насправді дуже важливо, що це підписання не просто угода. Це для нас зараз дуже важливо, з урахуванням того, що атаки відбуваються постійно, і ці гроші можна цільове використовувати на різні напрямки. І важливо, що Укренерго постійно перебуває під ударами ворога, і вони не зупиняться, ми теж це розуміємо. І це лише частина тої допомоги, яка вже була надана німецькою стороною, зокрема Німецьким банком розвитку, яка сьогодні тільки для Укренерго досягає 177 мільйонів євро. Тобто це насправді величезна підтримка.
Together, because we are signing an agreement and contract worth 45 million euros.
Ми підписуємо угоду, контракт на 45 мільйонів доларів.
And this will enable the Ukrainian state energy supplier, Ukrenergo, to stabilize part of the power grids.
Це дозволить українській державі та, зокрема, Укренерго, стабілізувати енергосистему.
And that is really important.
Це дуже важливо. Цей пакет дуже гнучкий, він украй потрібен, бо невідомо, що може бути зруйновано і наскільки.
The contract is part of a larger energy package that the German Development Ministry has made available to Ukrainian since Russia's invasion in 2022.
Тож цей пакет спрямований на ремонт, захист, модернізацію лінії електропередач та підстанцій, а також навчання фахівців в енергетичній галузі.
This package is very flexible, and that is really needed because you never know before what is this.
Важливим є й будівництво малих та середніх станцій, зокрема сонячних.
Сьогодні Верховна Рада України звільнила двох міністрів з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова та міністра аграрної політики Миколу Сольського. Нагадаю, Сольському оголосили підозру у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів. Сам Сольський підтвердив, що справа проти нього стосується періоду 2017-2018 років. Валерій Залужний призначений послом у Велику Британію. Відповідний указ опубліковано на сайті Офісу президента. За словами глави держави, генерал сам просив про такий напрямок для себе. Нагадаю, з липня 21-го Валерій Залужний був верховним головнокомандувачем Збройних сил України. 8 лютого цього року він подав у відставку, а 9 травня президент звільнив Залужного з військової служби з правом носіння військової форми. Напади на опозиційних політиків і активістів почастішали у Грузії. Протягом одного вечора 8 травня від рук невідомих постраждали щонайменше четверо людей. Один з нападів зафіксувала камера вуличного спостереження. Представника партії екс-президента Міхаїла Саакашвілі побили біля дому. Інших трьох заскочили зненацька у різних частинах Тбілісі. Грузинський МВС коментарів не дає. Також цього тижня активістам народних протестів проти закону про іноагентів дзвонили з невідомих номерів і погрожували. Нову акцію протесту громадські організації та опозиційні політики Грузії готують на суботу, 11 травня. Адже наступного тижня парламент планує остаточно ухвалити закон про іноагентів, аналогічний російському. Усі проєкти подробиць можете дивитися і на нашому Ютубі, адреса на екрані. Детальніше про кадрові зміни у Кабміні, чому звільнили, кого можуть призначити, тему готує Олександр Васильченко. Він в ефірі вже за мить.